І це ж воно впало, і воно волною як дало. Вікна всі вдребезги. Такий слой в хаті стекол було. Да, гребли лопатами.
Жителька Знам'янки згадує день після дронової атаки 2 місяці тому. В її оселі після обстрілу були пошкоджено сім вікон, дах та ворота.
Фронтон весь зігнутий. Ворота, все, калітка, все горбате було прямо, іскорьожене. Ну, така сила. Давай тоді робити своїми силами все, восстанавливати. Та й зробили. А тепер же ж треба отримати пенсії та віддавати. Ну, Бог його знає, може, государство і поможе.
Говорить, витратила на відновлення 200 тисяч гривень. Подати заявку на компенсацію за пошкоджене майно у рамках державної програми «єВідновлення» допомогла онука.
Плівку дали, потім оці ДСП. Зразу, да, приїхала машина, самі нанімали людей, то ті, то ті, то ті.
Після дронової атаки від будинку Віталія Голуба залишився фундамент. В дім влучив російський шахед. Його, каже, збудував сам у 92-му році. Чоловікові 84 роки.
Я стояв ото там, за тим, за железом. Воно рвануло сюди.
Нині живе у літній кухні, яка вціліла. Будинок мріє відбудувати.
Вийшов на двір у 12:30. І воно то жахнуло і розбило все. 36 років прожив тут. І
Щоб відновити ваш дім, скільки?
мільйонів два. Оце все.
Ну, поки ще не дуже холодно.
І включений постійно.
Падчерка чоловіка Світлана допомагає розбирати залишки стін. Говорить, міська рада допомогла відновити дах на літній кухні. Від Організації Об'єднаних Націй отримали 10 тисяч 800 гривень допомоги.
Ждемо від держави допомогу. Вже документи в Дію подали.
Ні одного вікна нема. Семеро вікон. Саме головне, кришу зробили, що дощі хоч не порозмокали. Вже, мабуть, неділі зо дві назад. І це, і то ж і гараж, то літня кухня, то все було зірване, то все вони покрили. От. А ця хата взагалі. Потолки попадали, то це вже потолки для газу, це все це підремонтували, а то вже будемо поволі його все це робити. От. Тому що нема таких средств, щоб його це все зразу до ума довести.
Тамара Стецун допомагає відновлювати пошкоджене житло своїм родичам. Каже, в цьому будинку живе онук з дружиною та двома дітьми. Міська рада допомогла зробити дах.
Газ нам оце ще не підключили.
Після дронової атаки у ніч на 3 вересня отримали 89 заяв від жителів Знам'янки на відшкодування збитків, сказав міський голова Володимир Сокирко.
Пошкоджено було 30 покрівель житлових будинків, і вони відновлені. Та 85 будинків мали пошкоджені вікна. Це десь 311 вікон, встановлено вже 223 вікна, залишилося 88. От, і це буде виконано на протязі цього і наступного тижня. Знову ж таки, затримка Лише із-за того, що не завжди можна було дістатися до садиби. Що стосується багатоквартирних будинків, то у нас підлягало відновленню 90 вікон у 56 квартирах, і це було 23 будинки багатоквартирні. Там вікна всі відновлені.
Зі слів голови, вікна відновлюють за рахунок грошей з бюджету Знам'янської громади, обласного. Також долучаються інші громади. Покрівлі багатоповерхівок та дитсадка ремонтували за гроші громади.
А от приватний сектор ми намагалися допомогти людям і залучали спонсорів, щоб люди могли податися в Дію і отримати компенсацію.
Каже, з бюджету Знам'янської громади виділили 2 мільйони гривень. 3 мільйони виділила обласна адміністрація. Громади області надали допомогу на майже 1,5 мільйони. Три приватних будинки знищені і не підлягають ремонту. На сесії міської ради ухвалили рішення про виділення власникам по 300 тисяч гривень. Гроші двом виплатили. Одна оформлює документи на право власності. Від благодійників чекають модульні будинки.
І вже ми знаємо від цих благодійників точно, що модульних будиночків не буде 3, а буде максимум 2.
Каже, людям, яким немає де жити, надають прихисток у гуртожитку. Погодились там жити тимчасово двоє знам'янчан. Цьогоріч жителі Кіровоградської області подали 304 заяви на відшкодування збитків за пошкоджене або зруйноване житло у рамках державної програми «Є відновлення». З початку повномасштабного вторгнення 380 заяв, розповів заступник начальника обласного управління регіонального розвитку Євгеній Щорба.
З яких позитивних рішень 243 і відмовлено 58. 76 заяв знаходиться станом на зараз в обробці і 3 заяви зупинено розгляд їх. І також є відповідно до програми об'єкти, які повністю знищені, і також громадяни можуть подавати відповідні заявки на компенсацію у вигляді сертифікату за знищений об'єкт. Таких заяв у нас з початку повномасштабного вторгнення на сьогоднішній день надійшло 26, погоджено повністю 3, відмовлено 16 і станом на зараз в обробці 7.
Говорить, за пошкоджені будинки виплатили компенсацію на суму 22 мільйони 700 тисяч гривень, за знищені будинки – 2 мільйони 900 тисяч гривень.
Здебільшого відмови стосується того, що не в повній мірі поданий пакет документів, ну, можливо, там якісь фотофіксації немає, плюс не на всі об'єкти житла в громадян, мешканців нашої області наявні Повний пакет документів щодо власності житла.
Сказав, за пошкоджене житло можна отримати компенсацію до 350 тисяч гривень для квартир і до 500 тисяч гривень для приватних будинків. Витрачати гроші можна на будівельні матеріали та роботи. Суму відшкодування за зруйноване житло визначають комісії у громадах.
Сертифікат надається і, ну, безпосередньо мешканець громади визначає, де він хоче придбати.
Говорить, немає інформації про випадки затримки із виплатами за програмою після позитивних рішень про призначення компенсації. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.